Голосу Америки, студія Вашингтон, я її ведучий Остап Яриш. За попередніми результатами польського розслідування, вибух на території Польщі могла спричинити ракета української протиповітряної оборони. Про це повідомили в польському уряді. В Білому домі заявили, наразі не мають підстав сумніватися в даних польських експертів. Однак, якими б не були остаточні висновки, Росія несе фінальну відповідальність за цей інцидент, наголосили в адміністрації США. З тим, що кінцева вина лежить саме на Росії, погодилися лідери Групи Семи та країн НАТО, які зараз перебувають на саміті в Індонезії.
Eh, quello che mi preme dire è che anche
Я хотіла б сказати, що навіть гіпотеза про те, що, можливо, на Польщу впала не російська ракета, а ракета української П П О, з нашої точки зору, дуже мало змінює суть. Росія систематично знищує українську цивільну інфраструктуру, порушуючи всі норми міжнародного права. Той факт, що російські бомбардування кордону можуть вразити польську територію, очевидно, є ризиком, який росіяни добре усвідомлюють і який вони, очевидно, готові були взяти на себе. Тож відповідальність за те, що сталося, з нашої точки зору, повністю лежить на Росії, навіть якщо це була ракета з української установки П П О, яка намагалася зупинити злочинне бомбардування цивільних цілей, від чого продовжує страждати Україна.
bloccare.
We should all be clear. None of this would be happening if it weren't for Russia's invasion of Ukraine.
Ми маємо дати чітко зрозуміти: нічого з цього б не сталося, якби Росія не вторглася в Україну.
This is the cruel and unrelenting reality of Putin's war. As long as it goes on, it poses a threat to our security and that of our allies.
Це жорстока і невблаганна реальність путінської війни. Поки вона триває, це становить загрозу нашій безпеці та безпеці наших союзників.
And as long as it goes on, it will continue to devastate the global economy.
Зі свого боку, президент України Володимир Зеленський запевняє, базуючись на даних власних повітряних сил, він не сумнівається в тому, що ракета не була українською. В польському уряді заявили, ракета, що впала на їхню територію, була російського виробництва. Однак там не виключають, що вона належала українській протиповітряній обороні. Наразі в Польщі консультуються із союзниками по НАТО, аби з'ясувати, якими будуть наступні кроки.
Nic, absolutnie nic nie wskazuje na to, że był to intencjonalny atak na Polskę.
Немає абсолютно жодних ознак того, що це був прямий напад на Польщу. Тож те, що по території Польщі влучила ракета, не було результатом чиєїсь навмисної діяльності. Польща не була ціллю для ракети, тож фактично на Польщу не нападали. Україна захищалася, для чого, очевидно, запустила ракети, які мали знищити російські ракети. Це дуже серйозне протистояння, спровоковане, як і весь конфлікт, виключно російською стороною.
Była to rakieta produkcji rosyjskiej, prawdopodobnie w latach siedemdziesiątych rakieta typu
Тож вина за вчорашнє зіткнення лежить безумовно на Росії.
На тлі масових ракетних ударів Росії та падіння ракети в Польщі відбулася чергова зустріч контактної групи з безпеки України у форматі «Рамштайн». Союзники засудили російські удари по українських містах і зобов'язалися надалі надавати Україні всю необхідну допомогу, в тому числі засоби протиповітряної оборони.
We were meeting today as Russia continues to target Ukraine's civilians and bombard its energy grid.
Ми збираємося сьогодні, коли Росія продовжує цілити по мирному населенню України та бомбардувати її енергетичну мережу.
But Russia's deliberate cruelty only deepens our resolve.
Але навмисна жорстокість Росії лише поглиблює нашу рішучість, і ми продовжуватимемо підтримувати основоположне право України захищати себе та захищати міжнародний порядок, заснований на правилах.
And we'll continue to, to support Ukraine's bedrock right to defend itself and defend the rules-based international order. Yesterday, we saw reports of a deadly explosion in Poland near its border with Ukraine.
Росія запустила ще один шквал ракет проти України, навмисно цілячись по цивільній інфраструктурі України.
I spoke last night to my Polish counterpart, Deputy Prime Minister and Minister of Def- National Defense, Błaszczak, and I conveyed my deep condolences to the Polish people and to the loved ones of those who were killed.
Трагічний і тривожний інцидент у Польщі є ще одним нагадуванням про безрозсудність війни вибору Росії, і Україна має фундаментальне право захищатися. Ми й надалі будемо солідарні з народом України, який захищає свою країну.
I also underscored
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Дякую, що були з нами. Бережіть себе і до зустрічі.